І дай Боже, щоб наша зустріч дійсно була таким поштовхом позитивним для нашої держави, тому що потрібний позитив, потрібна надія, потрібна впевненість. І направду Україна є, Україна буде, Україна гарна, багата, і все добре, і все буде добре.
З такими людьми, як нас тут сьогодні зібралися, ми добудемо того, що до чого маємо, до перемоги, до перемоги.
Так.
Ми дуже різні, але нас об'єднує одне.
Ну, що я тоді скажу.
Любов до України і порядність, я би сказав, і дружба. Тому це виріжемо.
Як казав наш такий був дядько, дідо Фідьома його називали, з Тучап, то мостився там аж під Польщею. Він був в УПА, він казав: "Україна била, Україна буде". Він мав на увазі, що Україна була, але у нас Україна била і Україна буде.
Била, була.
Слава Україні!
Героям слава!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття Козацького роду.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Путін! Хуйло!